Воскресіння Ісуса Христа є центральною подією Великодня, що символізує перемогу над смертю та гріхом. Це дивовижна історія, яка дає людям надію на відродження та вічне життя. Ісус був розп'ятий на хресті, помер і був похований у гробниці. Але на третій день Він воскрес і переміг смерть, демонструючи надію на спасіння для всіх людей. Воскресіння Ісуса також символізує прощення гріхів. Його жертва дозволяє нам очистити наші душі та отримати Боже прощення. Воскресіння Ісуса дає нам надію на відродження у нашому житті. Ми можемо змінити своє ставлення, прагнути стати кращими людьми та знайти внутрішній мир. Ми можемо застосувати силу Воскресіння у своєму житті, допомагаючи іншим, прощаючи та розширюючи свої духовні горизонти. Воскресіння Ісуса Христа є символом надії та відродження для нас всіх. Відчуйте силу цієї події, і вона допоможе вам змінитися, знайти спасіння та стати кращими людьми. Нехай Великдень надихне вас на добро, любов та милосердя. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих тем, пов'язаних з Великоднем та з іншими святами. Розкажіть про свої думки щодо Воскресіння та відродження у коментарях. Щасливого Великодня! Христос Воскрес!